Привіт! Сьогодні я буду малювати персонажа, якого склав чат GPT. Я попросила чата GPT скласти портрет якоїсь дівчини, і ось що він мені видав. Ім'я Емілія, вік 15 років. Зовнішність. Емілія має довге світле волосся, яке зазвичай носить в неохайному хвості або вільно спадає на плечі. Її очі великі і блакитні, з інколи пильним поглядом, який може здаватися серйозним, але насправді вона часто перебуває у своїх думках. Легкий весняний рум'янець на обличчі підкреслює її природну дитячу привабливість. Вона невисока на зріст, одягається просто, зазвичай у світлі джинси із светрів в пастельних тонах. На її шиї висить маленький медальйон. Це подарунок від бабусі. Ось такий характер нам видав чат. Ну добре, я думала, що я буду малювати якусь там бунтарку, але окей. Пастельні тони, ніжні відтінки. Добре. Читаємо про інше, про її історію. Емілія зростала у маленькому містечку, де її батьки працювали у місцевій бібліотеці. Її мама бібліотекарка, а тато історик, тож дівчина з дитинства оточена літературою і наукою. Вона часто бігала в ліс і сиділа біля річки, де спостерігала за природою і мріяла про великі пригоди. Хоча вона вірить у магію і казки, Емілія також прагне зробити цей світ кращим, допомагаючи іншим. У школі вона встигає добре вчитись і є активною учасницею театрального гуртка. Я спитала, що на рахунок макіяжу, вона фарбується? Мені сказали, що Емілія не сильно захоплюється макіяжем, але інколи вона використовує його, щоб підкреслити свою індивідуальність. В ньому вона обирає легкий та натуральний стиль. Це невелика кількість туші та легкий рум'янець, щоб додати свіжості обличчю. Іноді може нанести бальзам, але це скоріше рідкість. Вона вірить у природну красу і не прагне заховати своє обличчя під шаром косметики. Але якщо є нагода, то вона не проти додати своєму обличчю виразності. Що ось такий образ мені склав чат GPT. Я його зараз малюю на фоні, якщо ви могли вже давно помітити, напевно. І я її малюю, в принципі, такою самою, як і сказав чат. Тобто це светрик, кулон, хвостик. Я, до речі, вирішила все-таки зробити хвостик, тому що мені його якось простіше малювати. Вона, до речі, навіть чимось схожа на мене. Я теж постійно ходжу в хвості, тому що <laughs> так зручно. До речі, кулончик вирішила зробити в формі місяця, тому що для мене місяць асоціюється з чимось таким мрійливим, а наша Емілі також така сама мрійлива, і тому для мене це ось так от поєднується. Ви не уявляєте, наскільки складно мені було записувати це відео. І ні, не тому, що там картинка була складна чи ракурс не той, а тому, що я досить довго його відкладувала. Я десь місяць чи навіть два не могла його нормально зняти. Я не знаю чому, просто постійно собі казала, ну потім, ну на вихідних, ну завтра, ну в понеділок. Але тільки зараз дійшло до цього діла. Але я рада, що в мене хоча б дійшли руки до цього відео, тому що ідея мені здалася прикольною.
Я хочу вибачитися за те, що часто немає відео. Я постараюся влітку викладувати багато відео, одне відео в неділю. Я дуже постараюсь і сподіваюся, що зараз ви розумієте, що я не можу кожен день робити відео. Пробачте. Але ми повертаємося до роботи. Я зробила вже, пофарбувала і шкіру, і очі. Я зробила їх голубими, так як сказав чат. Хотіла більш виразними, але у мене вся робота виходить у такому ніжному стилі, тому прям такі сині очі, я думаю, будуть не в тему. Ось зараз я дивлюсь на цю роботу, і мені здається, що волосся якесь занадто світле, але, ну, в принципі, воно виглядає прикольно на всій картині, але воно якось зливається зі шкірою, і в реальному житті такого не буває. Але окей, до прикладу, це вигаданий персонаж, ну це так і є. До прикладу, це вигадана реальність. Добре, тоді її взагалі без питань. Зараз фарбую светрик, такий ніжно-голубий вирішила зробити. Не знаю чому, просто от захотілося голубий. Ще хотіла зелений, але все-таки вирішила, що голубий буде пасувати сюди більше. А я вже майже завершую роботу і не віриться, що так швидко, хоча потратила на це десь приблизно 4 години. Останні штришки домальовую кулончик і вирішила все-таки зробити синю обводку. Мені дуже подобається, хоча спочатку хотіла зробити фон. Ну що, друзі, ось така робота у мене вийшла. Що думаєте, напишіть свою думку у коментарях. А я кажу вам до зустрічі!